Привіт, друзі! З вами ВІкторія Царенко. Ми їдемо по Закарпаттю і, здавалося б, звичайне, звичайнісіньке закарпатське село. Ходять корівки, але ні, воно далеко не звичайне. І чому, дивіться далі. Нижня Апша – село в Тячівському районі Закарпатської області України. Раніше це село називалося Дібровою, розташоване в 2 кілометрах від кордону з Румунією. Ми вирішили проїхати і пролетіти над цим населеним пунктом, щоб показати вам, мої любі глядачі, ту кількість і розкіш не будинків, а цілих палаців, які місцеві мешканці тут будують. Це село називають найбагатшим в Україні. Причина в тому, що будинки в ньому не схожі на типові помешкання мешканців сільської місцевості. Господарі облаштовують свої будинки так, щоб у дворі обов'язково були оранжереї, басейни, а в будинках по кілька спалень і віталень, лазні, сауни. В Нижній Апші практично немає одноповерхових будинків. У самих маленьких будинках по 10-15 кімнат, а в найбільших 30-40. Місцеві живуть за принципом «мій будинок повинен бути хоча б на одну цеглинку вищим за сусідський». Є тут і справжні сучасні палаци, деякі нараховують до 60 кімнат. Мені здається, що змагання з будівництва тут безкінечні, і зведення нових будинків ніколи не припиняється. Така собі виставка палаців. Мені важко уявити, як звичайна сім'я без домогосподарки може собі прибрати такий величезний палац. Дуже цікаво, навіщо так багато кімнат. Населення Нижньої Апші близько 10 тисяч, переважна більшість із яких українські румуни. Місцеві кажуть, що заробили перші статки на продажі насіння соняшника, спирту та тяжкою працею за кордоном. Також ходять різні чутки, як то статки зроблені на контрабанді, продаж нелегального алкоголю. Тут ще до 2013 року процвітало нелегальне виробництво алкоголю, в основному горілки, коньяків під відомими брендами. Робили звичайний спирт, який успішно продавали. Дехто стверджує, що на тих маєтках смерть не одного українця, які отруїлися горілкою Дібровська. Як воно насправді, я не знаю. Зараз значна частина працездатних мешканців цього села займаються заробітками і бувають вдома вкрай рідко. Люди працюють в Європі, займаючись важкою працею на будівництві або працюючи обслуговуючим персоналом. Половина села виїхала в Західну Європу, а свої будинки здають туристам або новим жителям місцевості. Ті, хто залишився, тримають ресторани, магазини, підприємства будматеріалів або ж деревообробні фірми.
Це село варто відвідати хоча б заради того, щоб побачити, як можуть жити українські люди, а ще щоб насолодитися колоритом місцевих мешканців і ознайомитися з архітектурою Нижньої Апші. Дякую вам за перегляд, підтримайте мій канал лайком і коментарем. Пишіть мені, куди варто в Україні ще завітати. Я з радістю відвідаю українські красоти. Бажаю вам гарного настрою, знаходьте час і перезавантажуйте себе природою.